Розв'яжемо задачу за допомогою системи лінійних рівнянь з двома невідомими. Є в нас два числа. Друге число буде нехай менше. Відомо, що півсума цих чисел більша на десять за друге число та більша на два за піврізницю. Знайти ці числа. Отже, в нас є два невідомих. Це числа х та y. Давайте створимо півсуму. Х додати y – це сума, поділена навпіл на два. Це півсума. Створимо різницю х мінус y поділено на два. Це піврізниця. А тепер будемо складати рівняння. Ось ці два співвідношення дадуть нам два рівняння. Отже, давайте порівняємо півсуму і друге число. Півсума – ось який вираз, вона більша на десять за друге число. Ось оцей вираз. Отже, ці два вирази різні, оцей вираз більше, ніж оцей. Можемо від більшого виразу відняти менший і отримати їх різницю десять. І одночасно півсума більша за піврізницю на два. Тобто півсума ось цей вираз, піврізниця ось, оцей вираз більший. Отже, від більшого віднімемо менший і отримаємо два. Давайте позбавимося від знаменників. Для цього помножимо і перше, і друге рівняння на два, оскільки два зустрічається в знаменниках. Помножаємо. Ось тут перший вираз помножимо на два. Це значить два помножається на чисельник і ділиться на два. Краще двійки скоротити. Отримаємо х плюс y мінус. Тепер помножаємо на два останні члени рівняння. два ігрек дорівнює двадцяти.
Помножаємо оцей вираз, ми вже такий мали, х плюс y. Відповідно, другий дріб помножаємо на двійку. Знову два і два скорочуються, але перед всім дробом стоїть мінус. Отже, треба взяти чисельник в дужки, не забути. Дорівнює два помножаємо на два – чотири. Спрощуємо кожне з рівнянь. Перше рівняння х, y мінус два ігрек мінус два – це більший модуль цього доданка. Отже, далі йде число з мінусом буде, коли ми відповідно додамо один плюс мінус два мінус один і помножити на y, просто мінус y дорівнює двадцяти. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Х плюс y мінус х. Змінюємо всі знаки доданків, отримуємо дорівнює чотири. Перше рівняння переписуємо без змін. Друге рівняння спрощуємо. Вирази протилежні. Сума їх дорівнює нулеві. два ігрек дорівнює чотирьом. Друге рівняння легко розв'язується, y дорівнює двом. Підставляємо в перше рівняння, отримуємо х мінус два дорівнює двадцять. Ось це можна також подати як систему. Отже, відповідь y дорівнює двом, а х мінус два переносимо вправо з плюсом і буде двадцять два. Давайте перевіримо, чи дійсно це наші числа. Для цього у вихідну систему підставимо дані значення. Отримаємо. Замість х двадцять два ставимо, замість y два. двадцять два додати два, двадцять чотири поділити на два, усно дванадцять. Мінус y це два має дорівнювати десяти. І це істина, як ви бачите. Отже, цей вираз ми вже підрахували. Мінус. Тепер від двадцяти двох віднімаємо два. двадцять ділимо на два, десять. Має дорівнювати двом. І це також істина. Тому задачу ми розв'язали вірно, і наша відповідь. Ми знайшли два числа. Першим записано більше, отже воно двадцять два, а другим записано менше, це число два.